Так, всім привіт. Е, Буде імпровізація. Я взагалі не планувала знімати відео на YouTube, але прийшла така нав'язлива думка, і знаєте, для того, щоб е, в голові <laughs> не сиділи зайві думки, їх треба одразу вивільнювати в моменті. І це, я зрозуміла, такий один дуже класний, дієвий спосіб реалізовувати себе більше, більше свого потенціалу, це робити в моменті. Так як в мене ще є двадцять хвилин вільного часу, буде коротенька така лекція. І до мене прийшла така фраза. Я минулого року була спікером на жіночому форумі із цією темою. Вона до мене прийшла, як завжди, вночі. Як стати тою самою і почати жити своє справжнє життя. Давайте розбиратися, що ж таке стати тою самою. Це як? Це які треба ролі на себе вдягати, чи ким бути. Стати тою самою – це стати насправді собою. Це зрозуміти свою душу, зрозуміти свої бажання, зрозуміти, які персони ми на себе вдягаємо, які ролі нам допомагають, зрозуміти, які є тіньові сторони, і нарешті їх прийняти. І зрозуміти, де ресурс в тих тіньових сторонах, і взяти їх ресурс. Зрозуміти всю систему свою родову, прийняти всіх, хто були, були виключені із вашого роду, дати місце, дати любов, дати визнання. Звільнити себе, звільнити себе від всіх обмежуючих переконань щодо своєї зовнішності, щодо сексуальності, щодо ролей. Ну, наприклад, типу, що я маю бути там ідеальною мамою, да, чи ідеальною дружиною. Звільнити себе від усього, що нам нав'язали. Звільнити себе від обмежуючих переконань щодо грошей. Або щодо того, що е, треба заслужити гроші, любов, повагу. Дуже багато дівчат не можуть прийти до своєї реалізації, тому що е, є така установка, що треба щось глобальне таке зробити, щоб почати бути собою, да, і реалізовувати себе. І що колись буде той момент ідеальний, коли я почну проявляти себе, коли я встану на свій шлях. Але зараз не на часі, треба заробляти гроші. Я кажу це все, тому що це все і мій досвід також. Робота двадцять чотири на сім, повне вигорання, нелюбов до свого тіла, до своєї зовнішності, нелюбов до себе.
Розуміння, що життя занадто складне. Я, чесно кажучи, до двадцяти п'яти років настільки втомилася від життя і взагалі не розуміла, як люди в сорок-п'ятдесят років знаходять ще сили щось створити, створювати і жити. І стати тою самою – це про жити, справді, дихати повною груддю, проявляти себе вільно і бути собою, з усіма своїми недоліками, з усіма своїми класними сторонами, зі своїм непростим характером або зі своєю занадто доброю натурою. Але це все бути собою. Для того, щоб бути собою, треба звільнити від усього, що заважає бути собою. Все, що вам нав'язали, все, що вже не ваше і вам не служить. Якісь патерни, якісь переконання, які раніше допомагали захищатися, допомагали проявлятися, але зараз вони вам вже не потрібні, тому що ви інша. Ви інша кожного місяця, кожного тижня і кожного дня. Задайте собі зараз питання, а яка я справді сьогодні? Я не та, що була місяць тому, я не та, що була рік тому. Але чомусь ми цього не помічаємо і робимо дії і відносимось до себе так само, як і раніше. Ось бути тою самою для себе – це звільнитися від усього і подивитися собі в очі і сказати, а яка я сьогодні? Я інша, я не та, що була вчора, не та, що була місяць тому і рік тому. А чи знаєш ти себе сьогодні справжню? Яка ти? Як ти хочеш до себе відноситися? А як ти хочеш, щоб інші до тебе відносились? А як ти хочеш жити це життя? Ось якщо ми візьмемо те, що ти сьогодні вже інша, те, що ти сьогодні вже не та, хто ти була вчора. Але все одно іноді живеш тими старими переконаннями, так? Думаєш, я не така, або це мені заважає, або в мене є травми дитинства, або мене образили, і я несу цей тягар. А якщо виписати всі ці тягарі, які тобі заважають, і просто звільнитися від них.
Дуже часто мене на сесіях питають, а як звільнитися від цього? Є багато різних підходів у психології, є дуже багато різних методик. Але якщо ми беремо, наприклад, теорію Юнга, то він казав, що для того, щоб звільнитися від цього, нам треба просто це усвідомити. І усвідомлення – це вже крок до звільнення. Тож усвідом зараз, а що тобі так заважає? Куди ти зливаєш свою енергію? Що тебе постійно тягне назад? Знаєте, якщо розгледіти нашу душу як решето, ось ми хочемо наповнювати себе енергією, так? Робимо там медитації, афірмації, різні там ванни для себе, якось наповнюємо себе жіночою енергією. Це можна уявити як е, келих, наприклад, з водою. І ми наливаємо, а там решето з дирочками. І в нашій душі це не затримується, а витікає. І ось ці дирочки – це те, куди ми зливаємо свою енергію. Треба перестати її туди зливати, для того, щоб те, що ми наповнюємо, тут залишалося всередині нас. І ось стати тою самою – це, по-перше, перестати зливати свою енергію. І саме тобі треба зрозуміти зараз, куди ти її зливаєш. Я не можу сказати, що ти зливаєш її, наприклад, там, у якісь відносини. <laughs> Можливо, ти вже це перепрожила. А можливо, і ні. Можливо, тебе ще тригерить мама або тато. Прямо зараз нажми відео на паузу і подумай, куди ти зливаєш свою енергію. Зазвичай ми зливаємо енергію на минуле, тому що ми думаємо, як там було боляче. Або на майбутнє, коли тривожимося про те, чого ще немає. А бути свідомим – це бути тут і зараз. І думати про те, що зараз відбувається, а яка я зараз, а як мене себе порадувати, а який мій стан, а що я відчуваю, без прив'язок до того, що було, і без очікувань того, що буде. Бути тою самою – це знати себе, знати, чого я бажаю, які є бажання моєї душі. Я можу сміливо себе назвати археологом душі, тому що я постійно розкопую через трансформаційні ігри, через максесії, торкаюсь вашої душі, торкаюсь вашої підсвідомості. І можу через сесію на сто відсотків сказати, чого ви бажаєте і де ваші бажання нав'язливі.
Нав'язані соціумом, нав'язані якоюсь інстакартинкою, де не те, що бажає ваша душа, а те, що ваш розум сказав, так треба хотіти. Але подумайте, чого справді хоче ваша душа. В дев'яносто дев'яти відсотків там немає успішного успіху. Там є внутрішнє щастя та гармонія. А в чому ваша гармонія? Подумайте. Що треба собі робити кожного дня, щоб відчувати себе гармонійно? Що треба мати масштабного і великого, щоб відчувати себе гармонійно? І знаєте, зазвичай, звісно, в наш час є такі речі, які треба собі дати для того, щоб бути в розслабленому стані. Ну, наприклад, як фінансова подушка. Звісно, коли в тебе є гроші на карті, це дуже полегшує твоє життя, відчуття гармонії, відчуття цілісності, відчуття кайфу та радості у житті. Я дуже рекомендую виписати все, що вам потрібно від душі в матеріальному світі, щоб бути в гармонії, і дати це собі. Дати стабільний заробіток, дати собі фінансову подушку. Подумайте, скільки часу ви можете витратити на це. Це може бути півроку, рік, два. Але коли ви знаєте, що ви йдете до цієї своєї мети, коли ви дали собі два роки для того, щоб створити ту фінансову подушку, з якою вам буде ок жити. Да, не так тривожно. І коли ви кожного дня йдете до цієї мети, ну погодьтесь, що вже трошки легше на душі. Підсумок. Щоб стати тою самою, звільнитися від всього, куди ми зливаємо енергію. Зрозуміти себе тут і зараз. Чого я хочу зараз? Можливо, мої бажання, які були рік тому, вони вже не актуальні. Світ змінюється, ми всі в такому положенні знаходимось.
В нас так змінилися всі цінності, що треба тепер розуміти, де мій фокус уваги, куди я хочу рухатися, що для мене справді цінно. Якщо написати свої цінності і вже через них розписувати свої цілі та бажання, ви можете <laughs> дещо цікавого помітити в собі. Не так важливо те, що вам кажеться, справді важливо.
Як знайти в собі ту саму? Її треба справді знайти, її треба послухати. Ми, жінки, ми дуже природні, ми дуже тісно пов'язані із природою, із своїми відчуттями, із своєю інтуїцією. Нам треба тільки дослухатися до себе, тільки почути себе. І, знаєте, жінка не має себе створювати і бути кимось. Вона має повернутися до себе, до своєї природи, тому що жінка, вона вже ідеальна по своєму народженню, і в неї вже все є. Треба тобі лише дати собі дозвіл бути тою жінкою, яка ти справді є по своїй природі. А тепер давайте подумаємо над фразою і жити те справжнє, гармонійне, щасливе, комфортне життя. Це про що для вас? Це взагалі як? Яке таке життя, якого ще треба жити? Як ви хочете? Який ваш ідеальний день? Я на сесії постійно задаю таке питання, коли до мене приходять із запитом «Я хочу мати ось це», ну окей, е, давайте, давайте уявимо, що у вас це є. Які ваші емоції, коли ви це вже маєте? Як виглядає ваш ідеальний день? І тут завжди ступор. А як виглядає справді мій ідеальний день? Ну, якщо в мене є віли, яхти, мільйони. А якщо покроково? Якщо життя – це мистецтво маленьких кроків. І якщо ви розпишете свою велику ціль по маленьким крокам і будете робити щоденно, то як зміниться кожен ваш день? І прикиньте, <laughs> там буде дисципліна, там будуть більш ранні підйоми, а ще там буде більше зобов'язань і більше дій. А ви чого хочете? Є таке дуже класне відео, я монтувала на гру Ліла, коли приходить клієнт і провідник питає, чого ти хочеш? А він питає, я не знаю. Провідник знову питає, чого ти хочеш? І ось на грі Ліла дуже класно показується, а чого справді хочу я? Я хочу змінити свого партнера
А я справді чого хочу? Я хочу більше заробляти, звісно, і мати фінансову стабільність. Ми всі цього хочемо. А справді, що там криється? Я хочу бути почутою. Я хочу бути помітною. Я хочу бути коханою. Чи я хочу бути маленькою інфантильною дівчинкою? Чи я хочу бути контролером всіх ситуацій у своєму житті? Чого справді хочу я? Як це жити своє щасливе життя? Які умови вашого щасливого життя? І чи може воно бути щасливим без умов? Коли ви просто є, просто прокидаєтесь, просто щасливо робите свої справи. Навіть якщо це мільйон справ за день. Чи можете ви робити це в кайфушах, з насолодою, в гармонії? Знаєте секрет, як бути постійно в гармонії і все робити з насолодою? Дисципліна. Бути в дисципліні. Коли в тебе розписаний план на день, наш мозок тривожний, да? Бетономішалка наша. І там постійно, ось ти прокинулась зранку, готуєш, наприклад, собі сніданок, а мозок постійно такий, так, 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 тривога, тривога, треба те, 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 те зробити, і ти вже прискорюєшся. А якщо в тебе розписаний план на день, з восьмої до дев'ятої ти снідаєш, з дев'ятої до десятої в тебе йога, і так все по плану, і ти починаєш готувати сніданок, і мозок такий, так, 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 тривога. А ти йому кажеш, ні, до дев'ятої ми снідаємо і не тривожимось. Справді класно. <laughs> Це дуже маленький крок, але він дуже допомагає бути в гармонії і в насолоді в моменту. Ось якщо в мене з четвертої до шостої зйомки відео, щоб мені ніхто не писав зараз на телефоні, щоб не відбувалось, я насолоджуюсь цим процесом. Я не рахую хвилини, скільки ще залишилось. Я просто знаходжусь в моменті тут і зараз, в тотальній довірі, в тотальній гармонії.
І з насолодою, в мене є можливість з насолодою робити все, до чого я торкаюсь. Читати з насолодою, вчитися з насолодою, працювати з насолодою. Всьому відведений свій час. І коли ти розумієш, що всі кроки ведуть тебе до твоєї мети, всі кроки, які ти робиш, ти робиш це із насолодою, і ти вже живеш то своє щасливе життя. Адже щастя – це такий маркетинговий хід, я б сказала. Його нам нав'язали. По факту щастя – це внутрішня гармонія, а внутрішня гармонія – це тоді, коли ми слухаємо свою душу і робимо те, що справді хочемо. Ідемо туди, куди хочемо йти, без нав'язливого соціуму. І бути в гармонії, жити щасливо – це можливо вже зараз. Не, це не кінцева мета ваша. Коли ви туди прийдете, то там буде і щастя, і гармонія, і гроші багато, слава, масштаб. Я буду зіркою, і тоді я буду щасливою. А якщо я стану щасливою, стану тою в тому стані і буду це робити із цього стану. Підвела сама до теми стану. Про інше хотіла записати відео, але так в потоці пішло, значить так тому і бути. Через стан ми можемо притягувати бажане, і через стан ми можемо перестрибувати, як то модно зараз сказати, да, на іншу гілку вирогідності подій. Тобто створювати собі ту реальність. Ми ось тут знаходимося зараз, наприклад, на третьому поверсі. А ми хочемо стати жителями восьмого поверху. Але тут, хто знаходиться на восьмому поверсі, насправді вони мають інший стан. І нам з третього поверху не дострибнути. Для того, щоб нам стати жителем восьмого поверху, нам треба стати в тому стані знаходитись. А наш стан вже впливає на наші думки, дії і результат. Тож, якщо ви хочете добратися до жителів восьмого поверху, до своєї мети, вам треба вже бути в тому стані. І тут питання, а який це стан? Ну, наприклад, давайте візьмемо Давайте візьмемо проявлення, питання проявлення, да, в соцмережі, наприклад. Я хочу сто тисяч підписників в Інстаграмі. І я тут живу в такій тривозі, я кожної хвилини перевіряю, скільки в мене підписників, хто, а хто починає взагалі свій блог вести, о, там взагалі кайф. Там кожне твоє відео, кожне сторіс. Зараз, ні, ось так. Е, ти живеш і роками думаєш, а коли ж я почну діяти? І тут, пройшовши сотні вебінарів, терапії, роботи над собою, ти береш себе у руки. Думаєш, зараз я почну проявлятися, я почну світити, і все в моєму житті буде класно. Нарешті я став на цей шлях. Записуєш відео Reels, яке ти дуже довго монтуєш, до якого ти дуже довго збираєшся, ти роками про це мріяв. Скидаєш це відео Reels, а тобі ще так страшно. Але ти думаєш, ну щас слава як піде на мене, я вже тут, я вже на шлях, в своєму шляху. І тут в тебе відписка. А потім ще одне відео. І дві відписки. А потім ти сторітелінг робиш цілий день. І знову відписки. І так рік. Ти постиш, а від тебе люди відписуються. Ти постиш, а від тебе люди відписуються. Що треба зробити, щоб цей замкнутий круг розірвати? Тому що ми, коли ти загружаєш це відео Reels, ти загружаєш його із стану «нехай хтось помітить і підпишеться». А люди це дуже зчитують і відписуються. А коли ти із стану «в мене сто тисяч підписників» завантажуєш відео, ну тебе трошки не їбе. <laughs> Будуть відписуватись чи підписуватись. Тому що в тебе будуть ще відео, ще пости, і ти не будеш на цьому фокусувати свою увагу. Розумієте, про що я? Про стан. Ти робиш ті самі дії спочатку, тільки з іншого стану. А потім ти робиш інші дії. Тому що якщо ти прокидаєшся зранку і в тебе сто тисяч підписників, ти вже не будеш бігти і дивитися, хто тобі написав, бо там завалений директ, правда? А так ми зранку прокидаємось і що робимо? До телефончика. А чи писав мені хто? А, а може хтось написав справді?
Стан, інший стан. Введи себе в той стан, де ти вже є там, де вже є бажане. І прослідкуй, як ти себе відчуваєш і що там змінюється. Там дії інші, зовсім інші. Коли в тебе є сто тисяч підписників, ну ти по-іншому виглядаєш в сторіс, правда? Та ти інші теми розповідаєш людям. <laughs> Ти снідаєш інакше, зовсім інакше. Ти на івенти ходиш інакше. Ти на нетворкінгах інакше знайомишся з людьми. Там все по-інакшому. І коли ми у цьому стані робимо вже інші дії, як ви думаєте, наскільки швидко ви станете жителями восьмого поверху? Ну, явно скоріше, <laughs> аніж якщо ви будете тут пихтіти на третьому. Сетувати на життя, яке воно бентежне і несправедливе, і комусь все, а комусь нічого, правда? Тож, для того, щоб бути тою самою і жити своє справжнє прекрасне життя, треба зняти з себе все, що вам не належить. Зняти з себе всі лушпиння, все нав'язливе, все, куди зливається енергія. Це образи, гнів, сором, тривоги, травми. Треба зрозуміти, це перший крок, зняли. Друге, треба зрозуміти, а чого хочу я? Коли я дію з образи на батьків, на чоловіка. А коли справді я слухаю свою душу, чого хочу я? І потім наповнювати себе цим. І зрозуміти, а який там стан, та інша реальність, яка вона? Там інший стан. І вже розуміючи той стан, аналізуючи його, робити інші дії. В тебе думки вже в голові інші, в тебе дії вже інші. А чи буде інший результат? Сто відсотків. Бо якщо повторювати одні й ті самі дії, вони не дадуть іншого результату, правда? Якщо робити інші дії, то буде інший результат. І постійне питання, як же мені зрозуміти, що треба інші дії робити? Через стан, через відгук душі, через інтуїцію і слухання себе. А щоб слухати себе, треба не зливати, не зливати туди, а слухати себе.
Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх в коментарях або написати мені в Telegram, в Інстаграмі. Я залюбки вам відповім. Запрошую вас на групову роботу, яка так і називається «Стан». Вона буде почата із початку липня, п'ятого, напевно, третього-п'ятого липня. До цього будуть дуже класні марафони, вебінари. Підписуйтесь на мій інстаграм, слідкуйте за своїм станом, і я дуже вас запрошую на гру Ліла або Мак-сесії, для того, щоб почути справжню себе, зрозуміти, від чого треба звільнитися і як почати слухати свою душу, торкатися своєї душі і діяти із цього стану задоволення та насолоди. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кому було цікаво, буде мене мотивувати знімати ще більше контенту. Сьогодні була дуже відверта, справді, розмова, дуже глибока розмова. Тож приходьте на Мак-сесії, на Лілу, будемо розмовляти із вашою душею, із вашою глибинею, із вашим вищим я, із вашою підсвідомістю. Та й, звісно, запрошую вас у групову роботу, тому що те, як ми через стан впливаємо на нашу реальність, те, як ми можемо це робити із кайфулями і задоволенням, це дуже важливо для кожного, хто хоче вже зрушити із цієї мертвої точки. Гарного вам дня, ранку або вечора і до зустрічі у наступному відео.